Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку, тільки хороших новин всім. Так, я буду поратися і відповім на ваші там пару запитань. Сам перед, чого може бути коров'яча сметана чути содою? Не сметана, а масло. Вершкове чути присмак соди. Ну, так як ми на стрімі розбиралися, бо я цього не впевнена була, ми з дівчатами балакали на стрімі учора, то прийшли такого висновку, що сметану продавали, не продали і зробили з неї масло, а в сметану додавали соду. Бо щоб вона не кисла, не гірчила, то додавали соду. І таким чином має присмак. Моя мазюлька, що моя мазюлька, кузюлька? Все, все. І таким чином має воно через те присмак соди. Я так думала, але думаю, попитаю дівчат, що дівчата скажуть. Бо я одне думаю, ну, а дівчат є більше. Все, шоколадочка. Зараз дам, почекай. Так, щось таке. О. І дійшли такого висновку, що це може бути через те. Що це може бути через це? Ой, треба. А, я такого візьму, не буду забирати. О. Так що ось такі то справи. Це може бути через те. Присмак соди. Так, фотографія, який койот. Ось такий койот. О. Так.
Ой. Ну, покришка відкрийся. О. Так що ось таке то діло. Так. Що то я ще мала далі відповісти? А, за те, що щищається, не щищається коза ще. Там дівчата писали, що стараються зловити оці води, що відходять перед родами, щоб дати козі попити. Це природній окситоцин, і це допомагає. Не знаю, колись в мене корова була, і мені сказали, бо вона дуже весь час, кожен рік погано щищалася. І мені сказали дати її оцих водів зловити. Я зловила, і ви знаєте, щось воно ніц не було, не дало. Все це саме, як і весь час. Так що ось таке. То воно нічого не допомогло. О. Так що якось так. О. То не знаю, чи воно що дає, чи не дає, збрехати не можу. От, так що ось такі то справи. Розказую те, що в мене було. Ну, але люди раз кажуть, може бути. Ще казали, що цибулиня варать, дають пити, щоб коза очистилася. Також. Каже, зварити такий червоненький чай і дати пити козі. То щищається там чи корові, чи козі. Ось. Також, то не знаю, не пробувала, не давала, брехати не буду. А от що під вагою була, чіпляла. Ось, то таке було. То знаю добре, що це допомагає. Ось. Так що якось так. Тоді, за що то ще я мала розказати? Вже забула, людочки. Хоч з відео виходь. Ти бачиш, ще щось таке головне мала розказати. От що то голова і два вуха. Забула. О. Так, дай Боже розуму. Ще йшла в стодолу по тюк, а ще повнила. Вже не повню. Щось таке ще цікаве мала розказати.
За перці ще розкажу. Ну, то не то, що я мала розказати. То ще щось я за... А ну не бийтеся! Видри дві! Ще щось таке інтересне, цікаве. Перці чи я пікірую? Так, пікірую. Ось, пересаджу потім ящик, бо там пишуть дівчата, що перець не люблю пересаджуватися. Не знаю. Я з ним, дівчата, ще діла не мала з тим перцем. Перший раз. Білобока. О. Так що ось таке то. Я не помню, чи я колись їла той перець, чи ні. Брехати не буду. Бо мені його так, щоб треба було, то я його не сіяла, ту, ну, щоб їли там, бо ніхто його не їв. Зараз я посіяла, бо чоловік їсть. О. Так що ось таке то. Так, що там ще в мене було? Ой, не помню, ще щось. Ще якесь було запитання. Досить цікаве. І я не помню. Ну, ладно, так уж быть. Зараз щось подивлюся ще, напевно, і зніму тоді. О, дам козам. Вичищати потім буду. Зараз не буду. Зараз холодно, у нас такий морозяка. Тікай, котяка, бо ще стану де. Коти, нема молока вже, почекайте. Ще шоколадка не розродилася. Де же я вам візьму молока? Я сама молока хочу, як та кицька. З'їла би з радою душою, чи випила. Так, шоколадочка. Так, чи несуться, ага, ще чи несуться, то там ще є якесь запитання, я не помню. Чи несуться ваші кури і чи ви садити будете свої кури? Люди, поняття не маю. Чи буду я їх садити, чи ні. Ось. А нестися, Богу дякувати, несуться. Он вже зранку котрась знеслася. Вже є одне, бачу в жолобі. Вже бачу, одне в жолобі є, що знеслося. А так, то тих два дні було поменше, по чотири яйці вроді. Ото як ті морози сильні, то вроді так, по чотири яйці. Вчора було чотири, позавчора. А так, то так, то вісім, то сім, коли шість. Ось. А як садити чи буду, чи ні, уявлення не маю.
Уявлення не маю через те, що. Ого. Через те, що треба буде подивитися, чи як вилізуть ті курчата. І я ще з Ігорем взагалі не балакала, чи ми будемо, якщо мало вилізе, докуплювати, чи я ще буду садити, то я ще вам цього не скажу. Так що ось таке то. Тут побачимо. Ось такі то справи. Вам гарного, мирного дня, міцного здоров'я. Дай Боже, щоб всіх все було добре. Всі були живі, здорові. Мої козульки всі красуньки їдять. І шоколадочка їсть. Моя дівчинка. Так, моя дівчинка маленька. Моя хороша кобилька. Ось такі то справи. Ну і мої красуні їдять. Ну тут тінь. Ладно, всім до зустрічі, миру, спокою, затишку, хай Бог береже і міцне здоров'я после.